Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
У мене питання, воно не з площини особистого, в мене питання з площини свободи слова. Я от довший час відстежую долю там проекту закону 6688, там про боротьбу з кібербезпекою і так далі. Відстежую це і накладаю на історію того, що відбувається в Російській Федерації, мотивації, з якими посилюється законодавство або закручують гайки, скажімо так, в Російській Федерації. Відстежую мотивації, які звучать в парламенті від вас і вашої фракції, представників вашої фракції. Накладаю і бачу повну кореляцію. І в мене виникає питання, а звідки така ненависть до свободи слова і звідки таке маніакальне бажання створити Роскомнадзор фактично в Україні? Адже це величезний ризик для тих здобутків свободи, які приніс Майдан, і навіть ті, хто не виходили на Майдан, не підтримували його, все одно користаються цими свободами.
На жаль, в царину інформаційної сфери Майдан ніякої свободи слова не приніс. На жаль, у нас панує зараз свобода брехні з різних причин. Я тут не буду навіть висловлювати свою думку.
Це ж саме говорили ваші попередники.
Я не буду висловлювати свою думку, приклад дуже простий.
Не було такої влади, таких депутатів, які не говорили, якщо журналісти брешуть у них.
Ну, слухайте, ну ви мені не даєте сказати. Слухайте, є такий канал 112, яким зараз заправляє Медведчук. Скажіть, будь ласка, це член Народного фронту чи це ворожий агент? Є такий канал News One, яким зараз заправляє Портнов. Скажіть, будь ласка, це член Народного фронту чи це знову ворожий агент? Перший Медведчук, правда, ворожий агент Кремля, другий ворожий агент Януковича. Зараз вони керують інформаційним простором України. Скажіть, будь ласка, де свобода слова? Я абсолютно відповідально заявляю, як людина, яка зробила величезну кількість журналістських розслідувань, нема в нас зараз свободи слова.
Так я обращаюсь лично к господину президенту и к главе прокуратуры. Когда вы были в опале, и когда на меня оказывали огромное давление, чтобы вы здесь не появлялись, и когда даже, Юрий Витальевич, вы сидели, и я не имел права о вас говорить, но всегда говорили, да, я не боялся. Поэтому подумайте, эта студия вам еще тоже может понадобиться.
У нас шалена свобода пропаганди, шалена свобода брехні, шалений вплив Російської Федерації, а також агентів Януковича, які планують аванс. Якщо у нас в країні така свобода слова, чому, скажіть, будь ласка, журналісти 112 каналу, як один всі не пішли з цього каналу, коли дізналися, коли Медведчук прямо заявив, що це його канал? Скажіть, будь ласка, якщо у нас свобода слова, чому всі журналісти не пішли з News One, не звільнилися після того, дізнаючись, що ним керує агент Януковича Портнов? Чому? Це означає, нема в нас свободи слова. Просто нема, розумієте? Тому не треба посилатися на Майдан. Якби це було, розумієте, якщо б у нас була свобода слова, яку пропагував Майдан, на 112-му, на News One не залишилось б жодного журналіста.
Тетяно,
А тепер послухайте про цей закон. Ви його обріхуєте.
не можна називати нікого агентами, злочинцями чи ще.
Можна, можна.
Тоді хай арештовують людей і доводять в суді, що так воно і є. Розумієте? Ну інакше неможливо.
Рішення суду по тому, щоб довела б їхню корупцію. Ага.
Я вам говорила, ні, ні.
Тобто вам можна, а мені не можна, да?
Я говорила, що є багато публікацій з приводу звинувачень в корупції. Вони є, вони є.
Кажу, багато публікацій є на будь-яку тему, але чому журналісти 112 каналу не звільняються, а захищають вже ворожого агента Медведчука?